Єгипетські піраміди. Тільки одне з семи чудес світу збереглося до наших днів. Це таємничі єгипетські піраміди, вік яких налічує вже понад 4,5 тисяч років. Гігантські піраміди здаються чимось космічним, важко повірити, що до їх будівництва людина взагалі мала якесь відношення. Головними будівельниками були майже 100 тисяч рабів. Мільйони блоків буквально видовбували зі скель з допомогою примітивних свердел з червоної міді, які дуже швидко затуплялися від такої важкої роботи. Не маючи ніяких вимірювальних приладів, в результаті отримували ідеальні за своїми пропорціями та формою блоки. Всього на території, яка колись належала стародавньому Єгипту, було виявлено 140 пірамід різної висоти. Єгиптяни замуровували в піраміди незліченні багатства. У гробниці складалося все – від коштовностей до грошей і предметів побуту. Вважалося, що мертвим необхідно все це, щоб забезпечити комфортне існування в потойбічному світі. Щоб зупинити процес руйнування, влада Єгипту заборонила підніматися на вершину пірамід. На порушників закону чекає великий штраф і депортація з країни з подальшою забороною на в'їзд.